Добрий вечір, шановні керівники, батьки і наші талановиті конкурсанти. Вас вітає другий міжнародний багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв «До небес долетять голоси», який проходить під керівництвом заслуженої артистки України Людмили Кудрич на базі Харківської державної академії культури. Цей фестиваль ми, як і інші, проводимо на підтримку Збройних сил України. Ми дуже вдячні конкурсантам за допомогу нашим захисникам, і завдяки цьому ми допомогли придбати бронежилет для медичної сестри Бахмутського напрямку і продовжуємо підтримувати дев'яносто другу бригаду Слобожанщини. Тож дякуємо всім небайдужим за допомогу. Наш наступний конкурс «Харків Фест» ми також будемо проводити на підтримку нагальних потреб Збройних сил України. Заявки на міжнародний фестиваль-конкурс мистецтв «Харків Фест» ми приймаємо до другого квітня. Результати будуть оголошені дев'ятого квітня. Ми висловлюємо подяку міжнародній організації Global Empowerment Mission за підтримку нашого фестивалю і творчої молоді. Організація джем передала для подарунків на наш конкурс пауербанки. Ми вручаємо пауербанк Гран-прі в номінації «Образотворче мистецтво», це Анна Литвин, а також лауреату вокальної номінації Ільченко Олександру. Вітаємо вас! В нашому наступному конкурсі буде вручено декілька пауербанків найталановитішим конкурсантам від організації джем Global Empowerment Mission. А зараз до уваги конкурсантів міжнародного багатожанрового фестивалю конкурсу мистецтв «До небес долетять голоси» список лауреатів і переможців нашого фестивалю. Творчих успіхів вам і натхнення! Перемоги нашій Україні! Все буде Україна! На землі ми живемо один тільки раз, і вона так хвилюється щиро за нас на землі. Ми, мов гості, ми тут не пани.
Люди всі просто доньки чиїсь і сини.
А якщо до небес долетять голоси, скажуть, що воювати немає вже сил, що втомилися всі від кривавих речей, від яких у ікон навіть сльози з очей. А якщо до небес долетять голоси, діти мріють про світ повний миру й краси, щоб у світі не стало жорстоких смертей, і щоб люди не були глухі до дітей. Сонце і небо, мрії про щастя, це те, що нам треба, і душі настіж. Сонце і небо, тиша в блакиті, миру благають душі відкриті. Люди різні, у кожного доля своя.
Горе й біль побачила вже ця земля.
І багато ми втратили світла й тепла.
Замість квітів тепер тут місцями зола.
На землі забувають частіш про любов.
На землі все частіш проливається кров.
Але віра жива у дітей до чудес. Голоси наші разом летять до небес. А якщо до небес долетять голоси, скажуть, що воювати немає вже сил, що втомилися всі від кривавих речей, від яких у ікон навіть сльози з очей. А якщо до небес долетять голоси, діти мріють про світ повний миру й краси, щоб у світі не стало жорстоких смертей, і щоб люди не були глухі до дітей. Сонце і небо, мрії про щастя, це те, що нам треба, і душі настіж. Сонце і небо, тиша в блакиті, миру благають душі відкриті.
А якщо до небес долетять голоси.